Заняття з національно-патріотичного виховання для старшокласників Мукачівської громади провели у школі номер два. Тут нацгвардійці розгорнули дев'ять локацій, на яких дітям показали зброю, техніку, спорядження тощо. Ось тут кінологи показували роботу із собаками.
Оскар дуже файний такий хлопчик. Йому хоч сім місяців тільки, але вже двадцять п'ять кілограм, і ці двадцять п'ять кілограм відчуваються. Якщо би я був без рукава, руки би вже не було точно. Він дуже добрий такий, класний пес. Я, я би з ними ще побавився, але вже всі пішли. Собака приучена, її би не пускали просто так. Всі бояться, а нащо боятися, якщо її так уже привели в школу. Собаки класні, машини теж повністю пустили і посидіти, і пофоткатися. І, в принципі, все дуже добре.
Поруч старшокласникам показали службові автомобілі.
Ми, ми в шоці, що на такій техніці возяться, дуже велика, може проїхати будь-що, і всі інструменти є під рукою. Сиділи, фоткались.
Інші локації розгорнули у приміщенні школи. У цьому класі школярів вчили накладати турнікети та робити тампонування ран, накладати бинти, щоб зупинити кровотечу.
Тампонування робили. Спочатку очищаємо рану, потім починаємо тампонування. Після того натискаємо на рану і дивимося, чи нема кровотечі. Треба знати просто, щоб такої, якщо попадете в таку ситуацію, щоб ви знали, що робити.
Керувати безпілотниками старшокласників Мукачівської громади вчили у спортзалі.
Взлітати, повертати, як направо, наліво. Взагалі не важко, просто треба подивитись о, определений механізм і все легко тоді. Ну, різні ситуації можуть бути в житті, тому я думаю, це має вміти кожен.
Про зброю, пристрої та міни розповідав інструктор з позивним «Рута».
Більшості цих боєприпасів вони йдуть не для того, щоб вбити людину, а її покалічити. Особливо ось такі міни, так, П Ф М один, які розкидаються касетним способом. Хімічної, відповідно, детонації, два хімрозчина, відбуває при нажитті, відбувається детонація, і це мінус стопа, мінус зап'ястя. Ці зразки, вони є надруковані на три де принтері, вони призначені для навчальної практики.
Тут нам показували міни, зброю. Також нам дозволили це все оглянути, приміряти. Я приміряла шолом з окуляром, де можна бачити в темноті. Також нам розповідали про міни, як їх застерігатися, бо в наш стан, в нашій країні це важливо знати, щоб оберегти своє здоров'я.
Ну, як зрозуміти, це тепловізор. Там можеш міняти відстань, якось міняти колір, я то не зрозумів, як воно міняється. Ну, прикольно. Мені здається, ну, набагато краще робити так. Вместо звичайних уроків, де у нас там якась просто щось з книг. Краще приходити, пробувати, то краще буде, як мені здається.
До занять з національно-патріотичного виховання з нацгвардійцями долучилися старшокласники шкіл Мукачівської громади, розповів начальник відділу загальної середньої освіти управління освіти, культури, молоді та спорту міськради Володимир Цифра. За його словами, такі збори проводили на території школи та місцевого полігону впродовж двох днів.
Щороку випускники одинадцятих класів повинні завершити курс навчання предмету захист України, проводячи військово-польові збори. В нас в цьому році закінчують одинадцяті класи, це шістсот п'ятдесят учнів. Сьогодні у нас тут на базі другої школи триста п'ятдесят. Вчора ці триста п'ятдесят відвідували полігон. І навпаки, ті, які були вчора в другій школі триста учнів, зараз знаходяться на полігоні. Мукачівська територіальна громада налічує тридцять два заклади загальної середньої освіти, і у нас є дев'ятнадцять перших-третіх ступенів. Тобто це заклади, де є учні одинадцятих класів. Усі учні одинадцятих класів долучилися до цього заходу, також долучені приватні школи та коледжі.
Це національно-патріотична підготовка. По можливості ми плануємо у всіх навчальних закладах даний захід для, як кажуть, виховання, проявлення любові до України і в майбутньому стати на захист та суверенітет. У нас є дев'ять навчальних місць, це і види озброєння, і кінологи, показ, показ техніки, безпілотних літальних апаратів, також агітація щодо вступу в Національну академію Національної гвардії України в майбутньому, так як це школярі одинадцятий клас випускний, можливо, хтось оприділиться в подальшому, як кажуть, підтримати наші ряди.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.